У нас зараз буде урок. І я думав, як його назвати, і така ідея припала в голову. Я назвав сьогоднішній урок, він називається «Релігійний чи праведний?» І в кінці знак питання. Ось, можете собі записати в своїх нотатках, через те, що буде дуже багато цікавої інформації, яку ви зможете потім самі ж перевірити, для того, щоб зрозуміти, а чи дійсно Дмитро говорить вам істину, чи він просто хоче вам щось там своє нав'язати і так далі. Тому, як Маша сказала, правильно, це біблійний принцип «слухай, але перевіряй». І давайте почнемо наш уривок, вірніше, урок із уривка з Біблії. Це Матфія, 5 розділ, 20 вірш. У мене з'явилася така маленька Біблія, у мене така здоровезна, але з неї чомусь так важко ходити, спина болить, тому я взяв таку поскромнішу Біблію. Матфія 5, 20 вірш. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведність книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного. Дивіться, ми прочитали уривок, де Ісус, це слова Ісуса, де Він говорить, що слухайте, якщо ваша праведність, це Він говорив до людей, да? Це була Нагорна проповідь, Він каже, якщо ваша праведність не буде вища праведності фарисеїв і книжників, хоча переважно книжники і фарисеїв в поганому якби сенсі завжди приводять, що вони там лицеміри і так далі. Але Ісус каже, ні, якщо ви не будете більш праведніші, чим ці люди, ви ніколи не війдете в Царство Небесне. І в мене виникає питання до вас, до речі, не соромтесь відповісти. Питання, а що таке праведність? Як ви це розумієте, це слово? Що таке праведність? Море рук? <laughs> Хто?
Противоположное греховности.
Щось протилежне гріху, да, по суті. Що не гріх – це праведність, гріх – це неправедність, да? Типу того. Ага. Да.
Послух Богу.
Що-що?
Послух Богу. Ті заповіді, які Бог дав, їх виконувати.
А, коли ти виконуєш заповіді Бога, да, ти стаєш праведним. Ага, да, Дмитро.
Ну, жить в согласии со Словом Божьим.
Жити відповідно Слову Бога, да? Ага, добре, Дмитро, дякую.
Той, хто чинить праведно.
Той, хто чинить праведно, тобто знову виконує заповіді. Угу. Да, Іван.
Коли людина дуже вірує, то Бог засчитує це як праведність.
Коли людина вірує, да, то Бог зараховує віру твою як праведність, да? Добре. Біблійний уривок. <laughs> Да, Іван, да, Лариса.
Бути виправданим Богом.
Бути виправданим Богом, да? Добре. Ще які є думки?
Да, Андрій.
А може, це коли совість чи сумління, як українською, не мучає потім.
<laughs> Коли совість не мучає, да? Ну, я тобі скажу, що до церкви мене теж совість не сильно мучила. <laughs>
А ми ж в церкві.
Перестала мучити.
Знаєте, я коли почав просто це... Да, дякую вам за відповіді. Ну, я хотів, знаєте, ви дуже якби правильні речі говорите, ну, самого основного, те, що, наприклад, вивчаючи про слово праведність, я не почув. І я хочу з вами поділитись через те, що для мене це стало просто якимсь неймовірним відкриттям. Через те, що, дивіться, це уривок, який ми прочитали. Він каже, Ісус, він каже, книжники і фарисеї, вони є праведними, да, по суті. Він каже, що вам треба бути сильним, якби ви, щоб ваша праведність була вища, чим у цих людей. І я такий, подожди, ну фарисеї завжди, чомусь Ісус про них тільки погане говорив, а я навпаки не хочу бути фарисеєм, але при цьому він в приклад їх ставить, що дивіться, які вони праведні, і ви повинні теж якби бути такими праведними, як вони, і виконувати там все чітко, як вони кажуть. І знаєте, я вирішив трішки слово глибше повивчати, що таке праведність. І це слово ще, знаєте, є слова такі синоніми, як слово правда, благе діло, ще переводиться як справедливість, співчуття, милість, довіра і вірність. Представляєте, одне слово включає скільки синонімів в собі. І знаєте, праведність слово – це є не просто якесь слово, ну це не слово видумане Богом. Це слово вже було придумане, по суті, якби єврейським народом, яке означає обов'язки у взаємовідносинах між людьми. Прислухайтесь, праведність – це означає обов'язки у взаємовідносинах між людьми. І у цих взаємовідносинах мають бути такі конкретні риси. Це як справедливість, це як дружба, це як поділ, тобто ти не соромишся там ділитися з цією людиною, відданість і вірність. По суті, ці слова-синоніми, які ми тільки що назвали, коли є оці всі речі у взаємовідносинах між людьми, люди між собою праведні. Наприклад, тепер дам вам такий приклад, що навіть якщо ми візьмемо зараз двох якихось злочинців, які там привикли все життя красти, але між цими злочинцями є взаємовідносини, де в них є справедливість, дружба, де вони діляться тим, що вони вкрали, вони вірні один одному, вони праведні в очах один одного. Представляєте? Я завжди думав, що праведність – це дійсно, коли ти виконуєш там всі слова Бога, все чітко, все по плану, все, ти праведний. Ну насправді, якщо у тебе немає оцих близьких взаємовідносин між Богом, ти неправедний в очах Бога. Через те, що фарисеї, вони, по суті, Ісус говорив, що вони були релігійними. Хоча вони всі закони виконували, да, там правила виконували, все чітко все робили. І, по суті, ми так само можемо виконувати навіть Біблію, але якщо в нас немає взаємовідносин між Богом, ми просто релігійні люди.
Без відносин з Богом ти ніколи не будеш праведним. І знаєте, в Старому Завіті саме праведність, вона і означає виконання оцих взаємовідносин, чи то між людьми, чи то між Богом. І в нашому житті є дуже багато взаємовідносин. Наприклад, взаємовідносини між батьками і дітьми, взаємовідносини між чоловіком і дружиною, взаємовідносини між учнем та учителем. Тобто все будується саме на цих взаємовідносинах. І ви, якщо у вас оці взаємовідносини співпадають, да, і справедливістю, дружбою, там, відданістю, ви праведні в очах один одного. І знаєте, часто в мене така була ситуація, що я вже десь майже вже трошки доходжу до 10 років у церкві. І за цих 10 років у мене були різні там, знаєте, життєві ситуації. І я пам'ятаю себе дуже чітко, коли я приходив в неділю, коли я там служив, там допомагав, приходив, щоб з гостями більше поспілкуватися, потім після зібрання з людьми Біблію позайматися. Якось, знаєте, ну, серце своє віддати, як ми ж так учили, Біблія так говорить, що треба служити. Але при цьому я опускав саме важливіше. Як ви думаєте, що? Точно. Я все це робив, але при цьому я не встигав зробити саме основне. Це просто стати зранку і помолитися Богу, повивчати Його Слово. І знаєте, я в якийсь момент зрозумів, слухай, ну я роблю скільки всього, там багато, да, роблю, багато служу. Ну без взаємовідносин з Богом я просто фарисей, я просто релігійна людина. Яка різниця, що я раніше ходив в православну церкву, робив всі ті закони, був праведний в очах православних церквів, але при цьому я грішив, і я при цьому не мав взаємовідносин з Богом. Різниці взагалі ніякої. Чи православна церква, чи ця церква, чи якась інша церква. Якщо тебе немає глибоких взаємовідносин, ти просто релігійна людина. І знаєте, для мене є Ісус найкращим таким прикладом праведності через те, що Він мав глибокі взаємовідносини між людьми. Особливо з тими людьми, яких фарисеї і законники просто цурались і казали: Ісус, як ти можеш дружити з цими грішними людьми? Да? Як ти можеш доторкатися до жінки, яка 12 років страждала кровотечею, вона ж нечиста. І це по Біблії було чітко прописано, був чіткий закон, що вона повинна була бути не з ізраїльським народом, повинна бути окремо, ніхто її не повинен чіпати, бо якщо ти доторкнешся, ти теж будеш нечистим. Ну Ісус мав глибокі взаємовідносини з людьми, і не дивлячись на це, він доторкнувся до неї і зцілив її. Не дивлячись на те, що Закхей і там інші зборщики налогів були, з якими ніхто з релігійних людей не хотів дружити, Ісус з ними дружив, дружив з грішниками, будував глибокі взаємовідносини, і ці люди, вони були праведними в Його очах. Тому правильне відношення – це є ключ до праведності, яка не може бути описаним якимось законом, яка не може бути описана, знаєте, якимось алгоритмом, там, запрограмованими діями. Ні, це глибокі живі відносини. І в Бога, в нього був цікавий план із самого початку, де він показує, які ж він хоче мати взаємовідносини із людьми. Для цього давайте відкриємо Ісая. Надіюсь, не сильно важку тему підняв. Надіюся, зрозуміло те, що ми говоримо. Ісая 59. Ісая 59 розділ із 1 по 2 вірш. 59, 1, 2. Господня рука не стала неспроможною, аби спасати, а його вухо не притупилось, щоб слухати. Ні, це ваші провини відділили вас від вашого Бога, і ваші гріхи закрили від вас його обличчя так, що він не чує. Такий радикальний, знаєте, уривок, викликаючий, але цей уривок дуже чітко показує, які Бог хоче мати взаємовідносини між тобою і Богом. Тобто Бог, він чітко говорить, що слухай, в мене рука не коротка, щоб тобі допомогти. Я навпаки хочу тобі в всіх твоїх проблемах, всіх твоїх там життєвих викликах допомагати, відповідати на твої молитви, да? Просто любить тебе. І я завжди хочу тебе чути, хочу чути твої молитви, все, що ти скажеш, для мене це також важливо. Но Бог, він каже, що слухайте, просто із-за того, що ви грішите, із-за того, що ви не хочете мати взаємовідносини зі мною, ви будуєте оцю стіну, через яку я не можу вас навіть почути, да? Почути чи зрозуміти. Бог наче як в якомусь бункері, да, і десь там здалеку якийсь шум іде, але він не чує. І він каже, що слухай, якщо ти хочеш мати ці взаємовідносини і щоб ти був праведний в моїх очах, просто зруйнуй цю стіну, зруйнуй цю стіну гріхів. І Бог, він чіткий дав план, як зруйнувати цю стіну. Про це, якщо вам більш глибше, цікавіше, можна окремо підійти на перерву і поспілкуватися, але я не буду поки що вдаватися в деталі. І, знаєте, для мене є хорошим прикладом це є молитва.
Наприклад, молитва – це не просто прохання до Бога, там, знаєте, список такий ти відкриваєш, такий список викочується, там, твоїх прохань, там, твоїх турбот, ти тільки про себе молишся, про себе просиш, да? Тільки Бог дай, дай, дай. Ні, молитва – це насправді, це така потужна річ, це діалог з Богом. Це діалог, в якому ти розкриваєш своє серце, розкриваєшся повністю, говориш про всі свої слабкості, про всі свої випробування і говориш з Богом як з другом. Ти дякуєш йому за те, що ти прокинувся сьогодні живий, що не прилетіла до тебе ніяка ракета, що ти можеш нормально прийти на зібрання, що є світло, що метро працює, що є що їсти, є за що вдіватися. Просто дякуєш Богу за прекрасне життя, яке Він тобі дав. Дійсно, щиро від всього серця. Ти говориш з ним як своїм другом, говориш з ним як своїм батьком. І знаєте, в нас, я просто, знаєте, іноді я сам бачу в собі цю, знаєте, формальну людину, яка формально помолилась, галочку поставив, все, якби я справився, я духовний, я праведний, якби відмолився, відспівав свої гріхи і на цьому все. Но Бог, Він хоче глибоких відносин, як і своїми дітьми. І знаєте, я хочу трішки поговорити про цілі мрії. Андрій Камінський, ти роздрукував цей список? Да. Дивіться, да. До чого я це говорю? Через те, що ми на минулому лідерстві, да, чи позаминулому лідерстві ми зустрілися всіма, хто хотів, і обговорили наші плани, цілі, мрії на рік. І я зараз хочу, щоб Віта вам всім роздала, щоб ви подивилися, знайомилися чуть-чуть. Якщо можна, мені також. Да, гості, не соромтесь, беріть. З'являться теж цікаві цілі, мрії у вашому житті. Дивіться, до чого я говорив про молитву? І чому я попросив взяти цілі мрії? Через те, що, як я вже говорив, мрія – це не просто список бажань, що ми зараз на наступний ранок, да, я таки встану, прочитаю цей список мрії, ціль, Бог дай мені. Ні. <laughs> Я не хочу і сам так робити, не хочу, щоб ви так робили. Знаєте, я хочу, щоб через глибокі стосунки з Богом, через ваші глибокі відносини, ви просто зверталися Богу за ці речі, да, через ваші глибокі відносини в першу чергу. Не робили це формально. І дивіться, ми лідерами обговорили, по суті, такі цілі мрії. Цілі, щоб ви розуміли, чому ми розділили такі на дві колонки. Цілі – це те, що реально, Те, що в наших руках, так сказати. Да? Ми можемо запрошувати людей, ми можемо їм проповідувати, ми можемо займатися Біблією, але серце змінить тільки Бог. Тому ми записали мрії, що ми дуже мріємо і дуже хочемо, щоб Бог через нас потужно працював, і в кінці року Бог благословив, щоб в нас було 100 людей вже в церкві. Але для цього ми будемо працювати, Бог буде благословляти, по-іншому ніяк. Також ми мріємо, щоб в нас є благодійна організація, це Mercy Worldwide, де ми можемо служити дітям. Наприклад, ми відповідаємо за школу-інтернат номер 5, де знаходяться сліпі діти, де ми можемо прийти до них, послужити з ними, поспілкуватися. Плануємо подарувати їм скоро генератор, подарували реабілітаційному центру генератор. Все це робимо від нашої якби церкви і від благодійної організації Mercy Worldwide. І ми дуже хочемо, щоб наша церква вона служила ще більше і хоча б раз в місяць, щоб ми робили якийсь благодійний проект, чи для школ, чи для реабілітаційних центрів, чи для інших проєктів. Але у нас є така ціль робити це щомісяця. А також ми поставили ціль, що в нас будуть особливі зібрання для жінок, для чоловіків, ще якісь там цікаві заходи. З якою частотою, я не знаю, ми будемо робити, але ми дуже хочемо, щоб ці особливі зібрання були, де ми можемо на чомусь конкретно сконцентруватися. Наприклад, 12 березня, я знаю, Віта хоче організувати чисто зібрання, сестри хочуть організувати зібрання, таке сестринське, де брати будуть в костюмчиках служити, там чайок піднести, там їжу піднести, просто послужити нашим сестрам і зробити це для жінок. Ну і в такому форматі робити якісь цікаві івенти. А також у нас ціль є, що кожен є ловцем людей, це біблійний принцип, це дуже крута ціль насправді, яка допомагає особисто мені бороти такого маленького егоїста, який живе в собі і думає, як будувати для себе життя. Але саме ця крута мрія і ціль допомагає мені виходити із себе, думати більше про інших людей, чим про себе. І, звичайно, у нас є така ціль – це зареєструвати церкву. Це теж багато юридичних питань, але дуже хочу, щоб в нас це все вдалося, і ми якби офіційно в нашій державі, в Україні, ми були зареєстровані, всі про нас знали, і все це було на офіційному рівні. Ось. Також у нас є класні мрії, я про всіх не буду розповідати, ви можете детальніше більш прочитати, але, як я вже говорив, що мрії – це, знаєте, те, що може дійсно Бог тільки дати. Ми можемо через глибокі наші відносини з Богом просто просити Бога, благати Його: Бог, будь ласка, дай нам класного лідера для слабочуючих, будь ласка, вижени ідоли з нашої церкви, і щоб у нас з'явився дуже класний лідер хору, щоб хор краще співав. Що, звичайно, ми зі своєї сторони робимо, але Бог може тільки змінити повністю це все і благословити нас цими речами. Ось, так що, будь ласка, Через ваші глибокі стосунки, будь ласка, не робіть це формально, не робіть це, знаєте, так, наче вас там попросив Дмитро Чеботар, ну добре, ради Дмитра помолюся раз в рік і забуду на цьому назавжди. Будь ласка, повісьте цей листочок у вас на холодильнику, періодично вертайтесь до цих цілей мрій. І тут є такі класні чекбокси, які ви можете відмічати, що о, Бог дав виконав цю мрію, о, Бог виконав цю ціль. І, будь ласка, моліться за ці речі. Так само пройдусь швидко по другому листочку. Це 29, цей рік заплановано 29 відкрити нових церков у 2023 році. І це є молитвений список, які церкви будуть відкриватися по всьому світу, так само в кінці там, в Америці і так далі. Американці молодці, майже все США вже, якби в кожному штаті майже вже знаходиться церква, і вони хочуть якби досягти цієї цілі. Ось, і в нас, я вірю, теж будуть скоро такі цілі, щоб там відкривати в Одесі, в Харкові, в Дніпрі, в інших містах церкви. Тому моліться, будь ласка, за всі ці речі, нехай Бог просто могутньо двигає це все. Ось, а ми плавно повернемося до уроку. І давайте відкриємо Матфія 7, 21, 23. Сьогодні ми говоримо багато про Царство Бога. І Матфія 7, 21, 23. Дивіться, який класний уривок. Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? Чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли? Чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Одні викликаючі уривки якісь. Ну, я стараюся більше, знаєте, як надихати, але, не знаю, Біблія, вона така, ух. Мене це надихає насправді. Через те, що Ісус, Він говорить істину. Істина не може не надихати. Ісус, Він говорить, дивіться, прості речі. Він каже, що, слухайте, будуть люди, які демони виганяли. Представляєте? Я не вмію демонів виганяти. Які пророкували, тобто вони говорили, щось в майбутньому відбувалося. Я не вмію таке робити. Написано, вони робили різні чудеса, там зцілювали людей і так далі. Я теж такого не вмію робити. Ну Господь їм скаже, Ісус в останній день скаже, слухайте, я вас навіть і не знаю, ідіть від мене, беззаконники. Представляєте, як? Як можна в ім'я Ісуса Христа робити такі чудеса, а потім Ісус каже, я вас взагалі не знаю, ідіть всі, хто роблять ці неправедні речі.
Я просто, здивований, да, цьому, але в цьому є логіка. Через те, що справді, знаєте, ми можемо приходити сьогодні на зібрання, ми можемо там поставити ще більше апаратури, щоб у нас було не 6 колонок, там, а 10, наприклад, да? Щоб у нас було там не 3 мікрофона, а 5 мікрофонів, щоб у нас там освітлення, там феєрверки і так далі. Но Бог, він каже, що слухай, ти хоч тут демонів виганяй, якщо ти неправедний, якщо ти не слідуєш моїм заповідям, я тебе не знаю. І знаєте, я згідний повністю з цими словами, через те, що Бог, він справедливий. І в нас була цікава така ситуація, що у нас була вівторок бесіда по Біблії, і один гость нас знайшов через інтернет. Якби він написав, можна я прийду там до вас і так далі. Він сам був із адвентистів. І другого гостя ми знайшли, проповідували з братом Колею, і ми знайшли гостя біля метро, він сам ходив в баптистську церкву. І він каже, він захотів до нас прийти, і у нас було таких два гостя. І знаєте, коли ми почали там бесіду проводити, спілкуватися, більше про життя, дізнаватися, один із гостей запитав мене, який ходив в баптистів, спитав у мене, слухай, Діма, а як у вашій церкві відносяться до гомосексуалістів? Я такий насторожився, бо переважно, коли такі питання мені задають, я розумію, що людини, скоріш всього, проблеми з цим. Ну, і я, якби не соромлячись, в нього спитав, я кажу, там, ти якби гомосексуаліст? Він каже, ну да, я гомосексуаліст, там чоловіки подобаються і так далі. І представляєте, людина ходить в церкву, людина свою Біблію навіть принесла, вона читає Біблію, вона там активно бере якусь участь в баптистській церкві, але при цьому вона гомосексуаліст. І я такий, не знаю, що сказати. І потім далі продовжиться розмова, я такий, знаєте, поспілкувався, думаю, ладно, типу, потім детальніше більш про це поговоримо. Продовжимо розмову, і потім хлопець, цей адвентист, починає там трошки питати, як у вас там стосунки в церкві будуються, каже, у нас, кажу, в церкві, я там зустрічався, ми теж зустрічаємося в церкві, там будуємо стосунки. А я кажу, ну, а як ви будуєте стосунки, можеш детальніше розповісти мені? Ну, він каже, ну, якби, ми не спимо, там, це ж блуд, там, неправильно, ну, ми цілуємося. І я такий, подожди, як ви цілуєтесь? Біблія ж учить, що брати повинні відноситись до сестер всією чистотою, що у нас відносини між братами і сестрами, як дійсно, як між братами і сестрами. Брат, я не представляю, щоб я свою сестру там двоюрідну якось там цілував, обнімав і так далі. Ну, це гидко, це неправильно. І я такий, подожди, а що пастир говорить? Він каже, ну пастир в нас рекомендує не цілуватися. Каже, ну якщо вас ніхто не зловить, ну якби і цілуйтесь. І каже, ну я зустрічався з двома сестрами, ми там, да, ми цілувалися, там нічого такого не було, ну ми вже не зустрічаємося, там шукаю другу сестру.
Чи третю вже сестру. І я такий, Боже, як церква може наближатися до цього світу через те, що ці правила, які в церкві, ці все, що вони роблять, це те саме роблять і в світі люди. А яка різниця, ходиш ти в церкву, не ходиш, якщо ти робиш ті самі речі. І знаєте, я був просто такий в шокі, здивований, я кажу, давай трошки про учнівство глянемо, подивимося. Надіюсь, наступний раз зустрінемося і подивимося про це глибше. Тому Ісус, Він не просто говорить ці речі. Він каже, неважливо, ти хоч там десятиліттями ходив в церкву, ти хоч там демонів виганяй, але якщо ти неправедний, ти ніколи не війдеш в моє царство. І на заключення хочу поділитися з вами уривком, це Филип'ян. Филип'ян 3 розділ. Филип'ян 3, з 7 по 11 вірш. Це слова Павла, якими він звертається до церкви у Филипах. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату. І взагалі все визнаю за втрату, порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа. І виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога, через віру, щоби пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих. Знаєте, Павло, якщо, можливо, там не всі знають про цього апостола, Павло, він був фарисеєм, до мозгу костей, як кажуть, да? Кісток, до мозку і кісток. Він був фарисеєм. Він сказав, що у виконанні закону я був бездоганним. Треба було свічку поставити, він бездоганно її ставив. Треба було ікону поцілувати, він бездоганно її цілував. Треба було якісь інші релігійні речі зробити, він їх бездоганно робив. І виконував при цьому ще й закон. Ну він каже, що слухайте, я щось зрозумів більш важливіше. Коли я почув про Христа, коли я більше про нього дізнався, я зрозумів, що весь мій релігійний досвід, все, що я мав, всі мої знання, я вважаю зараз за сміття.
Представляєте, да? Наскільки треба було бути скромною людиною, щоб визнати, що та праведність, яку він здобув через закон, це не та праведність, з якою він хоче війти до Бога. Єдина праведність, з якою він хоче війти, це праведність через віру в Ісуса Христа. І знаєте, я думаю, цьому відношенню нам потрібно навчитися сьогодні, для того, щоб ми чітко зрозуміли, я релігійний чи я праведний, чи я законник, чи я дійсно дитина Бога, чи я просто закони виконую, чи я дійсно маю живу віру, яка дає мені спасіння. Тому задайте собі питання, пороздумайте на цю ще тему, релігійний я чи праведний. Дякую всім за увагу, нехай буде вся слава Богу.